Ми часто чуємо такі слова: гробки, проводи, червона гірка. Але що вони означають насправді? Гробки – так кажуть у більшості регіонів України. Це слово напряму пов'язане з відвідуванням могил, гробів рідних через тиждень після Великодня. Проводи теж дуже поширена назва в Україні. Акцент більше на проведення душі молитвами до Бога, поминання покійних. Червона гірка, ця назва в Україні зустрічається рідше. В основному так говорять у деяких регіонах Сходу і Південного Сходу, це більше вплив староруських традицій. Часто там Червона гірка не стільки про могили, як про першу неділю після Пасхи, як день радості, весіль і нового початку. Та ось питання, а що каже про це Біблія? Біблія вчить нас пам'ятати про наших рідних з любов'ю. Вона говорить, що смерть – це не кінець. В Біблії книга Перше послання до Коринтян, розділ 15, вірш 22, написано: «Я маю на увазі, що всі вмирають через Адама, та завдяки Христу всі знову житимуть». Але в Біблії нема вказівок залишати їжу на могилах або влаштовувати застілля біля гробів. Це вже народні звичаї, іноді далекі від істинної віри. Господь закликає нас не шукати сенсу в обрядах, а шукати Воскреслого Ісуса. В Біблії не написано, що треба через тиждень після Великодня йти на кладовище поминати померлих. Що є насправді в Біблії? Пасха, Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа, перемоги над смертю. Христос закликає живих радіти новому життю у ньому, а не зосереджуватись на смерті. У Новому Завіті немає жодної вказівки чи прикладу, щоб учні Ісуса через тиждень після Воскресіння спеціально йшли на могили померлих родичів. Апостоли проповідували про життя вічне, а не організовували спеціальні поминки на кладовищах після Пасхи. Звідки тоді взявся звичай йти на кладовище через тиждень після Пасхи? Це народна традиція, яка сформувалась пізніше під впливом давніх звичаїв. Ідея була ніби поділитися радістю Воскресіння з покійними, але з часом традиція обросла обрядами, яких Біблія не вчить, і навіть які суперечать Біблії. А як вчить Біблія вшановувати померлих, розкажу в іншому відео.